Вітаю, друзі! Нещодавно придбав собі скутер Honda Dio 68. Чотирьохтактний інжектор. Коли заливав бензин в бак, побачив, що ось цей фільтр, це паливний фільтр, він стоїть безпосередньо на електронасосі, ось в такому положенні в бачкові. Тобто насос під кутом 45 градусів, а фільтр паралельно дну бака. Що він дуже-дуже брудний. Ну, дуже брудний. Він був повністю чорний. Зараз він виглядає більш-менш, але він все одно забруднений. Зараз він виглядає краще, тому що я поїхав на автомийку і під тиском спробував його вимити. Але з цього, ну, нічого не вийшло, як ви бачите, є грязь, вона збилась ось в такі комочки. Ось тут, тут це все є. Вона там. Цей бруд там. Я думаю, якщо я поставлю його знов в такому вигляді, то все це знов від бензину розкисне і заб'є цю сіточку. Тому вважаю, що потрібно цей фільтр замінити. Але є проблема. Проблема в тому, що такого фільтра ніде немає, його не можна купити. Тут діаметр і ось цей фіксатор, це кріплення, воно ось так надівається і ось так, оп, фіксується. Ось можете побачити ось так. Ось так фіксується. І не заважає поплавку рухатись при роботі. Тобто, ну, все зроблено зрозуміло так, щоб все це працювало, але, ну, проблема. Немає. Їх немає. Є фільтри в інтернет-магазинах. Там також написано, що вони підходять для Honda Dio 68, але виглядають вони по-іншому. Я придбав, але зараз у мене немає. Він не схожий на цей. У нього інший діаметр патрубка, у нього інший фіксатор, їх там два. І коли я спробував його поставити на цей насос, фіксатори зламались. Ну, із цього нічого не вийшло. У нього навіть цей патрубок трошки під іншим кутом. Тобто сам фільтр буде стояти не так, як цей, ну а по-іншому. Це не підходить.
Що я спробував зробити? Я поїхав в автомагазин і придбав ось такий шланг. Він продається від 10 см. Це бензино-маслостійкий шланг. Тобто він може бути і в бензині, і в маслі, і нічого йому не буде. До того ж він ще там армований, ну, добре, такий гарний шланг. Він продається, да, від 10 см, там, ну, тобто дуже зручно. Ось я відрізав собі такий шматочок, він 2,8 см. Це я вирахував, получається приблизно, щоб цей фільтр був на такій же висоті, на такому ж проміжку, як і цей. Ось цей фільтр, там я теж придбав в тому ж магазині. На ціннику було написано, що це фільтр для ВАЗ 21073. Чому саме він? Він дуже схожий. Так, він трошки інший, але схожий. Схожий патрубками. Патрубки виходять під кутом 45 градусів. Але, зрозуміло, гачка немає і діаметр патрубка зовсім інший. Але він підходить. Що я зробив? Ось цей наружний діаметр тут 11 мм, 11 мм, і внутрішній 6 мм. Оці 11 мм дуже щільно заходять в ось цей фільтр. Ну, дуже так, дуже добре, так, ну, з натиском. Ну. Тобто він не спаде, не потрібно його фіксувати ніде. Ну, потім потрібно просто його зняти, або, ну, коли ви захочете замінити, зняли і поставили новий. Також, ось тут 6 мм, тут 7 мм. Тобто тут теж дуже добре заходить цей шланг, і до самого кінця потрібно його надіти. Тобто він надівається аж до самого-самого кінця. Ну, кут уже потрібно буде подивитись, як він. Ну, ось так. Ось так. Насос стоїть в скутері, ну, під таким кутом приблизно. Тобто цей вихід патрубок, він от так дивиться десь в цю сторону. Фільтр розташований паралельно дну бака. Ну, тобто це все ось так виглядає. Ось так він стоїть в скутері.
Тобто, в принципі, все добре сходиться. Можна ще зафіксувати. Ось я таку ще придбав нержавіючу проволочку 0,8 мм. Можна її, дістаємо цю шлангочку, дістаємо звідси, одіваємо на насос. Одіти потрібно до самого кінця. Тобто там не до пластику, ні, до самого кінця, до упора. Все наділи. Ось так наділи, все добре тримається. Щоб було надійніше, можна взяти ось цю проволочку нержавіючу, обернути ось так. Ось так. Але потрібно її притримувати, щоб вона була, ну, якнайнижче. Якнайнижче. Беремо пасатіжі, ось у мене такі маленькі, вони дуже зручні. І тримаємо і потроху затягуємо. Затягуємо. Але потрібно подивитися, щоб воно було, бачите, тут трошки зараз високо, трошки отак от зробили. Ось. Ось так добре. І ще затягуємо. Ось так. Ну все, це дуже добре буде триматись. Відкусуємо ці кінці. І все. Супер, супер. І знову дивимося на кут нахилу ось цього патрубка, то він в скутері стоїть ось так. І надіваємо насос. Ой, не насос, фільтр. Фільтр на насос, да. Ось. Все дуже класно. Тобто поплавок працює, ну, все, нічого йому не мішає. Фільтр у нас новий. Якщо потрібно буде, просто його потрібно зняти, купити новий і одіти. Все, періодично фільтр паливний міняти потрібно. Ось. Тобто, ну, я вважаю, що це дуже непоганий вихід з положення в даній ситуації. Все, дякую за те, що подивились. Ставте лайк. Вітаю вас з Днем захисника і захисниць. Слава Україні!